Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас для вас неймовірна новина. Київське «Динамо» завершило друге підписання на наступний сезон, і наше нове підсилення вже підштовхнуло суперника «Шахтар». Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися всі деталі. І не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. 5 червня київське «Динамо» офіційно оголосило про підписання 27-річного українського півзахисника з Дніпра 1 Олександра Піхальонка. Перше інтерв'ю Піхальонок дав прес-службі білосиніх і зазначив: «Не скажу, що пропозиція «Динамо» була для мене несподіванкою, адже в попередні трансферні вікна вже був інтерес з боку киян. Раніше це були лише чутки, а зараз «Динамо» зробило конкретну пропозицію, і я дуже радий приєднатися до київського клубу. Я думав 4-5 днів перед підписанням контракту. Була ситуація з «Шахтарем» і деякі проблеми з Дніпром 1, тому мені було над чим подумати, тому це затягнулося. Оскільки я знаю багатьох динамівців, не думаю, що адаптація займе багато часу. З хлопцями грав у збірній, проти них у чемпіонаті, з Дубінчаком у Дніпрі 1. Тому я сподіваюся швидко адаптуватися в команді. З нетерпінням чекаю гри з «Шахтарем» за «Динамо». І гри з гірниками для мене завжди важливі, оскільки я колишній гравець донецького клубу. М'яко кажучи, в «Шахтарі» у мене не вийшло, і тепер я хочу показати їм, як вони помилилися. Також дуже хочу зіграти з синьо-білими в Лізі чемпіонів, хоча я розумію, що буде дуже важко, тому що нам доведеться починати з другого раунду кваліфікації. Через відсутність виклику до збірної України я встигну відпочити після сезону і підготуватися до нового виклику. Хоча я дуже хотів потрапити на Євро 2024, я поважаю рішення тренера, розуміючи, що напевно моя травма вплинула на це рішення. Своїми виступами в «Динамо» я відновлю свою найкращу форму і доведу своє право грати за збірну, сказав Олександр. Отже, шанувальники, що ви думаєте про це підписання? Піхальонок сяятиме у нашій сорочці. Залиште свої коментарі нижче. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.